Друзі, доброго ранку. Хочу вас привітати з днем літнього сонцестояння. Сьогодні дуже цікавий день. Заради того, щоб записати для вас це відео, я прокинулася о 6 ранку, прийшла до парку для того, щоб сконтактувати з сонечком, а ще розказати вам про те, чим я буду займатися щоранку з середи. Я хочу вести нову рубрику, яка називається «Точка зору», для того, щоб ми могли з вами розглядати певні питання. Якщо будуть, вони можете залишати їх в коментарях. Також буду ділитися своїм досвідом на певні тематики і з певними кейсами, як виходити з певних ситуацій, або що робити, якщо немає певного бачення виходу зі складних ситуацій в житті. Давайте почнемо з того, сьогодні хочу почати з того, чому ми не завжди можемо вчасно відпочити. Я вже писала в своєму пості про те, що є втома і перевтома. Втома – це сигнал нашого організму про те, що ми втомилися. Перевтома є наслідком для того, що ми не відпочили вчасно. То чому ж дуже часто ми не приділяємо уваги в тому, в якому стані ми знаходимося, і обираємо щось інше? Перше початково, з чого хочу почати, це про пріоритетність. Тобто, якщо ви відчуваєте, що ваш організм втомлений, і ви розумієте, що вам би відпочити, але ніби обираєте щось інше, або це робочі моменти, або це відповідальність за те, що ви взяли якийсь проєкт, ви маєте його обов'язково здати, або це сімейні справи, або це родинні якісь ситуації. Да? І ви все одно йдете в цій ситуації, навіть попри те, що ви розумієте, що це вже якась певна межа для вас фізична, то тоді питання, а що в пріоритеті? Що тоді ви обираєте, коли ви не обираєте своє здоров'я? Коли ви не обираєте турботу про себе? Коли ви не обираєте відпочинок? Що тоді для нас є на поверхні? Може бути все, що завгодно. Я, наприклад, зі свого досвіду можу сказати, що в тій середі, де я виховувалася в Радянському Союзі, для жінок взагалі не було дуже таким розповсюдженим явищем відпочивати протягом дня. Скоріш за все, відпочинок він був такий, як, скажімо, подарунок на свята, або і теж умовно, да, бо жінка завжди на свята наготовлювала всього багато. Але я завжди шуткую, що відпочити можна було, коли ти захворів або вмер. І, це, звісно, жарт, але з точки зору здоров'я ні, не жарт. Моя бабуся, я її завжди бачила при справі. Вона або займалася роботою, або займалася сімейними справами, або родинними якимись вирішеннями родинних ситуацій. І не відпочивала, відпочивала тільки, коли у неї сильно піднімався тиск.
Я це дуже добре запам'ятала, і коли я стала будувати свою родину, я теж пішла за цим принципом, що якщо ти ліг на ліжко і ти ще не відключився від надмірної перевтоми, то значить ти погано працював, бо ти не втомився. І це було перейнято як концепція, тому, скажімо так, з часом, ну, в певному віці воно прийнятно, і воно може бути рушійною силою, воно може допомагати більше заробляти, більше робити і бути на коні. Але з часом ми розуміємо, що довготривалі перспективі, постійні перевтоми, вони є накопиченням стресових станів для організму, і вони нам не є на користь. Вони можуть бути або психосоматикою пізніше, або хронічними захворюваннями, або якимись ще неприємностями. Тому, або депресіями, да? Тому ми будемо з вами зараз говорити про те, чому це важливо. Да? Тому що, наприклад, якщо ми беремо часові межі, то зазвичай відпочинок займає менше часу, ніж відновлення після перевтоми. Тому краще відпочити, ніж виходити з перевтоми вже як наслідку того, що ми не змогли вчасно переключитися. Друге питання. Відслідкувати, звісно, дуже важливо відслідкувати в собі, а що ми тоді обираємо, чому ми не обираємо здоров'я, чому це не є в пріоритеті і що для нас є важливішим. Ну і третє, звичайно, зрозуміти те, що коли ми піклуємось про себе, ми приносимо користь не тільки собі, але й оточуючим. Тому що, наприклад, якщо ви мама, то дітям потрібна спокійна мама в ресурсному стані. А також жінка, кохана жінка має нести, да, для чоловіка гарний настрій, або обмінюватися, краще, скажімо так, обмінюватися з чоловіком позитивними енергіями, підтримкою і при цьому бути в ресурсі. А для того, щоб цього досягати, то, звісно, нам треба вчасно вміти відпочити. Так само, якщо ви дуже відповідальний працівник, то для вашого роботодавця, звісно, краще, якщо ви в ресурсі, аніж якщо ви вже тягнете на собі все, але продуктивність, вона від цього падає. Повертаючись до того, як це вирішити, якщо ви можете самостійно відслідкувати ці процеси, класно, працюйте над цим. Якщо у вас є певні складнощі, звертайтеся до фахівців, вони, звісно, допоможуть вам в цьому розібратися. Я теж багато з цим працювала, тому маю певний досвід. Якщо у вас є питання, можу підказати, пишіть директ. Буду рада почути ваші відгуки. Також, от сонечко вже знову до мене підійшло, ділюся з вами тим, що в день сонцестояння літнього класно планувати щось на майбутнє. Я не хочу забігати набагато вперед, але хочу вам порадити загадати на майбутнє турботу про себе, піклування про себе, класний відпочинок і ваше круте відновлення. Я вам бажаю дуже доброго дня. Бажаю вам всього найкращого. Будемо зустрічатися. Наразі пока.